Я хочу поділитися досвідом, як працює Господь, коли ми, коли ми зустрічаємося з Ним, коли ми хочемо зустрічі. У нас небагато людей у Золочеві, у церкві, але ми маємо постійні досвіди. У двадцять першому році восени ми вирішили щодня вранці о восьмій годині, ввечері о восьмій годині проводити з Богом в молитві. І ввечері ми досліджуємо і книги Духа Пророчого, і Біблію читаємо, обговорюємо, і кожний викладає, за що помолитися. І ми молимося, ми маємо надзвичайно гарні досвіди, у кожного немає часу, щоб то все розповідати. У нас є двадцять сім воїнів у молитовному зошиті, за яких ми молимося, то за час, поки ми молимося, час війни, жоден не був поранений навіть. І ще один такий досвід. В минулому році була євангельська програма, і запросили одного такого п'яненького Івана. Він ходив п'яний туди, але, але приходив. Потім його запросили в суботу, сестра Марія бачила його, запросила, він випивши, прийшов на богослуження. І пізніше почав приходити уже тверезий, накурений, правда, але тверезий. І вивчали з ним уроки, пройшли ми всі біблійні уроки. Декілька разів зривався, але дякую Богові, поїхав восени, ми поїхали з ним у Черешеньку, він заключив завіт з Богом, пити залишив, але курив ще. Потім ми просили, молилися до Господа, щоб він залишив курити. Він сам хотів теж. І от зараз він поїхав на вже три тижні, четвертий тиждень на Барвінку, не курить, не п'є, працює, задоволений, і ми задоволені, і Господь задоволений. Тобто моліться, я закликаю всіх регулярно, постійно збиратися, і ви обов'язково будете мати досвід з Господом і перемогу. Я це впевнений.